Друзі, я всіх вітаю. Ми йдемо кататися з горки. Оксі теж йде. Зустріла собаку, це чорна собака. Коли тут проходиш, страшенно як гавкає. Нереально простити, пройти. А що сон, дивіться, яка добряшка. Дівчатки, йдемте. Так, ну що. Оксі, ми чекаємо Лесю, вона зараз буде тут спускатися з горки. Оксі, ми не йдемо туди. Лесь, ти далеко пішла? Давай вже пробуй. Так у нас гарно з усіх сторін. Давай, давай, Оксі, відходь. Відходь трошки. Відходь, зай. Дивись, Леся зараз буде їхати. Давай, Леся, давай. І-ху-ху.
Відходьте!
Ми відійшли. І-і-і. Оксі.
Ти ж, блядь.
Оксі.
Да, все хорошо, все хорошо, котик.
Оксі. Дивіться, в якому місці гарному. Ми на горі. В лісі, сніг скрізь. Зараз Леся пішла на другий поход. Якщо відпустили, вона буде теж, мабуть, рядышком. Леся буде їхати, Оксі буде бігти. О! Так, так, так. Поїхали. Нічого себе, яка скорість. Леся молодець, давай, давай. Уху-ху, молодець. Супер. Осторожно. Оксі. Оксі. <laughs> Оксі шлейка одним цветом с Лесиной подпопником.
У мене вже руки не відчуваються.
То ти що? Так, що там наша Леся? Вона вже їде. Треба відходити. З скоростю звука. Дуже холодно ручкам тільки. Клас. Оксі. Оксі.
Оксана, Оксана, дай.
Та не обращайте на мене внимание.
А тут не скользи.
Ну да.
Поїхали. Поїхали.
Оксі, тяни її.
О, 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 давай, супер. То треба повідець.
Давай я тобі дам повідок.
Давай. До речі, пальці. Біжи, біжи, біжи. Давай, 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 давай. Поїхали. Поїхали.
<laughs> Леся, в тебе капюшончик спав.
Опа. Ока.
Окса, киш! Окса, киш!
Вау.
Оксі, Поксі, що ти все? Знов заморилася? Що, помити додому, да? Лапочки змерзли? Кажи всім папа, гарного дня. На вулиці класна погода, сніжок, мороз, так що виходьте кататися на своїх санчатах. Кого які є. Да, Оксан?